Доброго дня, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це горобчик. Подивіться, який у нього сьогодні настрій. Горобчику, чому ти такий веселий?
Мій настрій такий чудовий, тому що нарешті настала весна.
І у нас чудовий настрій, правда, малята? Пропоную вам і горобчику пограти в гру. Повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. А горобчик приготував для вас загадку. Спробуйте її відгадати. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. А як ви здогадалися, що це весна? Давайте, друзі, разом з горобчиком поміркуємо і пригадаємо, що відбувається навесні. Розгляньте уважно малюнки і скажіть, що відбувається навесні. Навесні яскравіше світить сонечко, воно пригріває, ніби всміхається до нас. Навесні розтає сніг, перетворюється на струмочки. Навесні, якщо ще є бурульки на дахах, вони починають крапати, танути та зменшуватись. Пташки навесні повертаються, співають, мостять гнізда. Навесні розпускаються первоцвіти, проліски, вони квітнуть і пахнуть.
Травичка навесні зеленіє та росте. Дерева навесні прокидаються, квітнуть, зеленіють. Листячко на деревах розпускається та виростає. Із зимової сплячки прокидаються тваринки. Навесні ми змінюємо свій одяг із зимового на весняний. А ще весною ми святкуємо велике християнське свято Великдень. Чудово, малята, Горобчику дуже сподобалося з вами грати. Пограємо ще? Я буду промовляти речення, а ви мені називати ознаку. Спробуємо? На дворі весна. Яка зараз пора? Весняна. Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Сьогодні дощить. Який сьогодні день? Так, правильно, дощовий. Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Молодці, вітряна. Давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Знайди зайве слово». Я пропоную вам серед рядків знайти слово, яке не підходить. Починаємо. Струмки весняні поспішають, добряче, прозорі, шумливі, бурхливі, гарячі. Яке зайве слово ви тут почули? Так, правильно, слово гарячі. А чому, як ви вважаєте, це слово тут зайве? Так, тому що струмки не можуть бути гарячі, особливо весняні. Я здалеку чую, струмочки вже мчать, журчать і бринять, і нявчать, і дзюрчать. Так, зайве слово нявчать, адже струмочки не можуть нявчати. Повсюди струмки серед березня видко, біжать вони стрімко, неквапливо і швидко. Яке зайве слово? Так, правильно, слово неквапливо, тому що струмочки дійсно біжать швидко і стрімко.
Чудово, друзі! Пограємо ще? Пропоную пограти гру «Придумай риму про весну». А що ж таке рима? Рима – це схожі слова за звучанням. Ось, наприклад, виделка – веселка, тростина – павутина, чашка – пляшка, хустка – кістка. Тепер спробуйте самі підібрати риму. Ну що, перевіряємо? Картина – хлібина, косичка – рукавичка, часник – сірник, кошик – горщик. Молодці, друзі! Ну що, спробуємо тепер пограти і підібрати риму про весну. Скажіть, яка іде весна? Чудова, ніжна, чарівна. І раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить на сушу і на море повітря чисте і прозоре. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч де-не-де ще сніг лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. Молодці, малята! І ще одну гру приготував для вас Горобчик. Вона називається «Склади речення». Друзі, я буду називати вам окремі слова, а ви з них спробуйте скласти речення. Отож, слухайте уважно. Весна, тепла, лагідна. Яке речення ви склали? У мене вийшло весна тепла та лагідна. Наступні слова. Сонечко, привітно, лагідно і світить. Яке речення у вас вийшло? У мене вийшло сонечко привітно і лагідно світить. І ще одні слова. На, крапають, дахах, бурульки. Складіть речення з цими словами. На дахах крапають бурульки. Молодці, друзі! Ви чудово сьогодні попрацювали. Вам сподобалось грати з горобчиком? Йому дуже сподобалось. Ну що, малята, пора нам уже прощатись. Скажіть, що найбільше вам запам'яталось?
Які завдання для вас були легкими, а які були важкими? Ну що ж, невгамовні, до зустрічі! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.